У черзі разом з колегами стоїть доцент кафедри готельно-ресторанного і туристичного бізнесу Олексій Макієнко, який не так давно перехворів на COVID-19. Почувається добре, говорить він.
Вирішив підсилити свій імунітет на майбутнє, тому я абсолютно не переживаю щодо якості вакцини і взагалі її типу. Я знаю, що в будь-якому разі людина вакцинована, вона захищена краще, ніж людина не вакцинована.
Марія Кузнєцова записалася до черги на вакцинацію вже давно.
З радістю чекаю, тому що в мене такий вік, що треба це робити. Я розумію це.
Сьогодні мають вакцинуватися 114 працівників Херсонського державного університету, розказав ректор Олександр Співаковський. Сам він теж перехворів на коронавірус.
Частина наших колег, наскільки я знаю, це близько 100 осіб, зробили AstraZeneca. Це було, ну, наскільки я пам'ятаю, 3-4 тижні тому. Сьогодні от 114 робить. Тобто ми потихенечку йдемо до цього. Знаєте, у нас все добровільно, абсолютно добровільно, але от скажу сразу, і я сам це роблю для того, щоб показати приклад того, що нічого страшного тут нема, і ми повинні це пройти.
Лікарка Альона Фучко перевіряє стан людей через 30 хвилин після вакцинації.
Протипоказання є абсолютні тільки. Це вагітність стосовно жінок нашої чарівної нашої половини людства. От, і алергічна реакція, анафілактична реакція на цю ж вакцинацію, якщо вже вакцинувалися раніше.
3510 доз вакцини виробництва Pfizer вже сьогодні розморозили. Протягом 5 діб нею мають щепити працівників закладів освіти, починаючи від дошкільних і закінчуючи вишами. Вакцинацію почали з Херсона, розказала телефоном регіональна координаторка з питань вакцинації проти COVID-19.
Здійснюється вакцинація вищих навчальних закладів. Це наш Херсонський державний університет, працівники цього закладу. Це наша і Херсонська морська академія разом із її ліцеєм та коледжем. Це 246 осіб. Це наші медичні працівники трьох закладів міста Херсона. Це лікарня імені О.С. Лучанського, лікарня імені Афанасія Ольги Трофіних і лікарня імені Карабелеша. А також сьогодні в місті Херсоні вакцинуються всі працівники школи гуманітарної праці.
Оксана Хлєбус, Аліна Олефір, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.